Цього року опалювальний сезон у нашому місті завершився раніше, ніж зазвичай. Враховуючи температурний режим, 28 березня виконком міської ради було схвалено рішення про завершення опалювального сезону на території всього міста. І 1 квітня постачання теплоносія в оселі було припинено. За розмовою з заступником міського голови по житлово-комунальному господарству Олександром Сичом ми з'ясували, що за опалювальний сезон 2013-2014 років у порівнянні з попереднім зменшилась кількість аварійних поривів мереж теплопостачання. Проте борги населення за надані послуги залишаються значними.
На сегодня предприятие задолжали порядка 10, предприятию потребители задолжали порядка 10 миллионов гривен. Много или мало, но 10 миллионов гривен — это та сумма, которая хотя бы частичная компенсация, хотя бы по 50% не ставила бы так остро вопрос об окончании отопительного сезона именно 1 апреля. Поэтому я говорил это и в начале зимы, и в течение прохождения самого отопительного сезона, то, что качество получаемых и надаваемых услуг, она прямо пропорциональна тому уровню проплаты, который на сегодня день имеется. К сожалению, качество проплаты оставляет желать лучшего.
А що ж до роботи в міжопалювальний сезон, то, за словами Олександра Сича, з початку цього періоду починаються роботи щодо підготовки до наступного опалювального сезону. Тривають планові роботи щодо опалювальних систем, котелень міста та теплових мереж. Фахівцями енергоінспекції підприємств разом з працівниками теплових районів проводяться перевірки споживачів теплової енергії на наявність та виконання заходів по підготовці житлового фонду до нового опалювального періоду.
Что касается предприятий водоснабжения и канализации, также Будет проводиться ряд мероприятий, которые приведут к уменьшению потерь, к возможности более оперативному устранению аварийных ситуаций и так далее.
А що ж до персоналу підприємства, то всі працівники ремонтних підрозділів проходять чергову перевірку знань та атестацію з правил технічної експлуатації, охорони праці теплових установ, мереж і іншого обладнання.
Безперебійна, безпечна та безаварійна подача газу абонентам Світловодського газового господарства є вже й не такою легкою задачею. Для надання цієї послуги задіяна служба мереж, служба електрохімічного захисту, служба внутрішньобудинкового обладнання, аварійно-диспетчерська служба та служба з обліку природного газу, до складу якої входить відділ з метрології. Ми спілкуємося з начальником служби внутрішньобудинкового обладнання Володимиром Щербиною, аби дізнатися, які саме роботи виконують його працівники.
Служба ВБО Світловодського ОГ виконує наступні роботи. Це планово-технічне обслуговування газового обладнання, ремонтні заявки і сервісне обслуговування газового обладнання. В планово-технічне обслуговування входять наступні роботи. Це перевірка герметичності газопроводів на наявність витоків газу, усунення цих витоків, перевірка працездатності газового обладнання, тобто плит, газових колонок, опалювального обладнання. Це перевірка димових вентиляційних каналів на наявність тяги в помешканнях абонентів. Це інструктаж абонентів з правил використання газу в побуті.
Служба виконує роботи із сервісного обслуговування і за заявками абонентів. В разі, якщо мешканці виявлять бажання скористатися послугами, варто звернутися до управління газового господарства або зателефонувати 2 43 76.
Також служба ВДО виконує роботи з виявлення та відключення від мережі газопостачання незареєстрованого газового обладнання або обладнання, встановленого з порушенням правил та газових проєктів. Так, за 2014 рік працівниками служби було відключено 1062 проточних водонагрівачі, 4 газові плити та 1 опалювальний прилад, які були встановлені з порушеннями правил.
2 43 76 в робочий час та за телефоном 104 або 2 53 04 у вихідні дні.
Світловодське управління експлуатації газового господарства зауважує, що безпека використання газу в побуті залежить як від якісного обслуговування, так і від вашого відповідального ставлення як споживачів природного газу до своїх обов'язків стосовно безпечного користування газовими приладами.
Різнобічне виховання підростаючого покоління є основною метою в роботі педагогічного колективу Світловодської міської станції юних натуралістів. Екологічна освіта і навчання юннатів в процесі гурткової роботи стає центром уваги діяльності наставників.
Я сюди вже ходжу 3 роки. Мені тут дуже подобається. Я люблю вивчати природу, <clears throat> люблю тварин, ну, люблю як, ну, вивчати те, як за ними доглядати, <clears throat> рослини.
Ми робимо тут різні поробки, робимо свої досліди, саджаємо квіти, дерева.
Наразі у станції юних натуралістів працюють декілька гуртків, а саме основи екологічних знань, юні валеологи, любителі домашніх тварин, юні екологи та інші. І всі вони допомагають учням пізнавати навколишнє середовище.
На заняттях гуртка я знайомлю дітей з будовою людського організму, як зміцнювати своє здоров'я. Ну, діти хоч і маленькі, а ну, починають розуміти, що шкідливо, що допомагає здоров'ю, що навпаки шкодить. Також на заняттях нашого гуртка ми займаємось чим? У нас є живий куточок. Ми ходимо, доглядаємо за тваринками, за квітами доглядаємо, у нас дослідницькі ділянки є, приймаємо участь у всевозможних таких заходах.
Слід зазначити, що робота вчителів станції отримала високу оцінку на всеукраїнському рівні. Так, наказом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту від 6.02.2014 року про розвиток біологічного профілю позашкільної освіти серед кращих учнівських об'єднань відзначено гурток «Юні валеологи». Задля виховання гармонійного і всебічного розвинення особистості у дітей підліткового віку у цьому позашкільному навчальному закладі працює і практичний психолог. Комплексний підхід до навчання – це не єдина заслуга педагога.
Мне очень нравится ходить на кружок школы майбутніх батьків. Это очень здорово и весело, потому что мне нравятся упражнения, которые проводятся здесь. Они очень помогают мне познать себя и понять, какую профессию дальше я хочу выбрать в жизни и чем заниматься.
В рамках позашкільних педагогічних читань виставок проводився всеукраїнський конкурс видавничої продукції за різними номінаціями. На розгляд журі було представлено 175 робіт із 18 областей. Та перше місце зайняла саме наша світловодчанка, педагог-психолог Віта Карпова.
Проводиться мною і психокорекційна робота, і психодіагностична робота. Також я є керівником гуртка «Школа майбутніх батьків», на якому я займаюся дітьми підліткового віку. Це підлітки старших класів. Заняття я намагаюся зробити цікавими, заняття проходять в тренінговій формі, щоб дітям було цікаво, вони отримали якийсь певний досвід, який вони потім можуть перенести в своє життя. Нещодавно в мене вийшла розробка моїх методичних рекомендацій керівникам гуртків еколого-натуралістичного напрямку про те, як працювати з дітьми з групи ризику, з дітьми з особливими потребами, з дітьми з неблагополучних сімей. Так як на гуртки приходять діти різних категорій, і до кожного потрібно знайти підхід і будувати з ним роботу подальшу, зацікавити дитину, щоб вона подальше приходила на заняття гуртка.
А спілкуючись з вихованцями, ми вкотре переконуємося, що заняття на станції юних натуралістів та знайомства з азами рідної природи мають свій позитивний вплив у вихованні підростаючого покоління.